Колись в одній далекій та спекотній країні захотіли люди вирощувати апельсини. Зорали землю, удобрили, прибрали весь бур'ян, робили це з любов'ю та й з добрим відчуттям. Загородили сад і воду провели, таке тендітне дерево не виживе тут без води. І потихеньку почали рости ті деревця довгих 8 років, поки не зацвіла ця вся краса. Уявіть собі, як пахне апельсиновий сад. Напевно, як в раю, як королевський мармелад. Всі раділи, кожну квітку рахували, Господа хвалили і урожая щедрого чекали. Коли з'явились перші золоті плоди, то охорону із місцевих найняли собі, стара рушниця, щоб злодіїв лякати. Так довго урожая чекали, не хотілося втрачати. Одного разу ввечері заліз хтось у садок. Як встигле яблучко залазить черв'ячок. Охорона помітила і почала кричати: «Виходь, тобі кажу, бо буду по тобі стріляти». Щоб не лякати, охоронець постріл у темряву зробив. Пішли шукати, і виявилося, що хлопчика вбив. В руці держав він апельсин, це був сусідки наймолодший син. Почали збирати урожай. І в ящики складали, і відправляли у далекий край. І апельсин той, що у руці знайшли, теж потрапляє у чужі краї. Увага, увага! У супермаркет поступила нова партія солодких апельсин. Найкраща пропозиція для гарних господинь. Якраз на день народження візьму собі кіло, і щоб на стіл нарізати було. Гуляли гості, шумно почали всі танцювати. Хазяйка трохи випила, пішла на кухню апельсини нарізати. Наш апельсин схопила, щось він не свіжий чи потік, і викинула, не розібравшись, у смітник.